Я люблю А, я так.
Спорт одяг сорту крем, чистий крем, це чоловічі та жіночі, десять кілограмчиків.
Я вже ніколи не Диви, так як халат.
Дивимося, які модельки.
У мене вдома так такого, що я ходжу як зварена.
Тут різноманітні максимально розміри.
Клас.
Ось такий перший йде пума, штанішки, трьохниточка така.
Я не люблю, тут холодно. Форму я так сварю. Це ні кульок мені не подобається такі.
У розмірі, зараз дивимося, розмір, розмір,
Чого? Не гарно. Та диви.
розмір S.
Я бачила літо.
Ну, думаю, це маленька емочка може бути.
Ладно, як хочеш.
Ось такі класні штанішки, знизу манжетики на резинці.
Давай. Беремо ще, дівчата.
Ось така гарна вітровочка в розмірі ікс ель.
А оце що?
Такий батнічок, такі гарні прошиті йдуть рукавчики.
Дівчата, перший сорт я не знаю. Я не сорт, а чому це ви не хочете піжаму?
Опа. Поло.
Перший сорт дуже гарний.
Ось такі з капюшоном.
І халати перший сорт класні.
Думаю, теж десь ікс ель.
Чому це?
Елічка, ікс ель такого плану.
Дивіться, які халати піжами перший сорт.
Наступна
Ось комплект два Ціна буде тисяча вісімсот.
пише ікс ес. Ось так вона виглядає. Нова з етикеточкою.
Катюх, придеться ще раз літо.
шість тисяч всього-навсього коштує лотик десять кілограмів в ідеальному стані та новому одязі, дівчата.
Тут нема нічого. Мені здається, оті тонкі, ті верхні. Вони довгі, довгі. Ти здіваєшся А я не іздіваюся, я не хочу.
Наступна ще одна така елічка, Adidas, оригінальний Adidas, вітровочка.
Ну, але ми мусимо. Є халати екстра нові.
Ось така. Наступна ще один Adidas.
Диви, яка фліска. Ого.
Ось такий, це думаю, що есочка.
Ну, там гори є.
Пише ікс ель, але це зовсім не ікс ель.
Флісочка тисяча триста п'ятдесят. А сука, халати вважають перший сорт? Зараз безрукавки такі перші.
Ну, бачите. Це не ікс ель, а може просто вона йде приталено.
Е, хто бере безрукавку комплексу флісочка за тисячу двісті.
Ось така вона виглядає. Може укорочена така моделька.
тисяча двісті без
Наступне лосіни.
Та є отам.
Також вони йдуть новенькі.
Та диви, дивись зверху, тобі не кажу.
Емочка. Ось такі вони виглядають.
Отам. Бачиш оті довгі блиски?
Тут такі вставочки.
Так. Це Б
Наступна моделька, ще одні лосіники.
А вищі? Чекай, дай я.
Такі шортиками йдемо подовжені в розмірі текс S, але я думаю, що це десь S, M.
Дівчата, останні тільки Ну, так, зараз будемо дивитись халати перший сорт.
М невеличка. Так, тут щось досить-досить батальне.
Ось є. Ну.
Зараз дивлюся, що у нас по розміру не бачу.
Знайшли! дев'ятсот п'ятдесят халат піжама. Катя, я беру.
ікс ікс ель.
Бери, бери.
два ікс ель.
Диви.
Дивіться, тут такі ось іде всередині, як
Дівчата, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Авокадо, дивіться, яке класне.
ось так виглядає.
Халат.
Це для вагітних.
Худі плед, авокадо, дев'ятсот п'ятдесят гривень.
Ось такі великі, досить.
Хто забирає?
Ну, дуже-дуже дійсно класний матеріал.
Там худі плед є? Конечно, з авокадо.
Що, що матеріал класний. Hello Kitty, Primer. Ось така, укорочена.
дев'ятсот п'ятдесят. Для замовлення пишемо прізвище, беру.
Гарненький капюшончик, дуже м'ягенька, така ніжно-ніжно-рожева.
Ця музика вона мене нервує. О, беру перший, бо беру другий, дівчата.
Ще одна така спортивна кофточка.
дев'ятсот п'ятдесят. Це другий.
В розмірі М, вона йде летючою мишкою така моделька.
Прізвище беру другий. Прізвище беру перший. дев'ятсот п'ятдесят гривень. Звісно, різні переваги штанів, до речі, білі.
Наступна в нас в розмірі S, ось такого плану.
Якщо ми вам А знаєш що? Га.
Хай вже пишуть прізвище.
Футбольна, можна
На цей кульок тут?
Да.
сказати, що. Е, наступного розміру я не бачу.
Вже.
Це емочка, думаю, що.
Дівчата, дев'ятсот п'ятдесят гривень, давай в порядку.
Повноцінна емочка. Ось такі лосіники.
Прізвище беру перший кульочок, він просто бомбезний.
Ще спортивні штанішки теж есочка, думаю, що есочка.
Беру довгов'язова третій.
Ось такого, от такого плану.
Клас.
Простенькі, базові, нічого лишнього.
Ти кульки кидаю, зараз підпишу.
Дуже гарно, дійсно мені подобається з такого плану.
Довгов'язова, робіть скрін.
Подовжена емочка.
Оцей також одразу.
Наступний можете писати прізвище.
Емочка сорок чотири сорок шість, сорок сорок два. Ось такі. Це сорок чотири сорок
Віка, я тут
Є.
шість.
таку нитку знайшла.
Просто.
Я знаю, ти кидай сюди, давай по порядку, бо тут не підписані ще є.
Все ж таки емочка ось така йдуть такі складочки, бусинки, нашивки.
Довгов'язова, номер телефону маєте. Жилетки ще чекаємо.
Вона йде з утепленим.
Дівчата, дев'ятсот п'ятдесят гривень.
Утепленням, точніше, емочка. Повторюся, ще одні лосіники.
Для замовлення пишу прізвище і слово беру.
Лосіники.
Хто хоче забрати, це вау просто.
Розмір S. Ось такого плану. М-ка.
Дівчата, ну подивіться, яка це красота.
Ще одні лосіни буду вам називати. Я думаю, вам буде більш корисніше, як я буду називати вам розміри, ніж щось інакше говорити.
Таку ювелірочка палає. Це красота, я не знаю, що сказати.
Е, такі йдуть.
дев'ятсот п'ятдесят гривень. Такий сорт перший плюс другий, перевага перший.
Гарні. Розмір М. Ще раз подивлюся, дуже гарний матеріал, дуже цупкий, класний.
Ми робили розпаковку. Все, йдемо зараз теж робити розпаковку.
Ось такі тут резиночки йдуть. І
Напиши, будь ласка, тут довгов'язано. Фух, красота.
це Том Тайлер. Том Тайлер.
Ой, я беру, ну реально беру.
Ось такі базові, відчувається дійсно якість.
Як він називається? Я забула.
Так, Зара, сорок емочка, базовий простий чорний, без малюнків, без надписів, без нічого.
Як він називається? дев'ятсот п'ятдесят гривень.
чотири ікс ель. Ось така також новесенька, де вітровочка дуже велика і теж якісна.
Блуза дівоча є. тисяча триста.
Це Європа, Європа.
Голуб, голуб.
Ось такі вони йдуть м'ягесенькі, такі вільвет, плюш, такого щось плану.
Гуський.
Не плюш.
Хто?
Гуцький.
Я?
Розмір я не бачу.
Гуцький.
Будуський.
Так, ми вийшли зв'язочок, це вже на другий мішечок.
Так. Це в нас теж ідеально новесенька.
Дівчата, дев'ятсот п'ятдесят гривень.
Есочка, ікс еска, еска, ікс елька, такого плану лосінки.
Він написав нам?
Я думаю, що
Nike.
давайте ще такі
Оригінальні Nike, емочка. Ось такі лосіники.
Та ти що, дівчата?
Ще одні нові.
Ні, дівчата, я не знаю.
Новесенька.
Блузи дев'ятсот п'ятдесят
Розмір ікс ес ес.
Це
Ось така новенька.
гривень.
взагалі треба вже.
З етикеточкою.
Диви, яка акулка.
Та я ж кажу, я там мушку нормально знайшла.
Дівчата.
Так, емочка.
Прізвище, народ, дев'ятсот п'ятдесят.
Ось така йде капюшоном.
Ти зараз порахуємо.
десять кілограмів.
Почекай, не бояться, вони не хочуть.
Пума. Ні, це не пума.
дев'ятсот п'ятдесят гривень.
Елічка. Ось така.
Давай подивимось. Ну, давай.
Ромпер. ікс елька. Ось таке, подивіться, яке
Але потім я встигну.
Так,
підплетіння.
Я хочу ту акулку, я
ну,
І тебе акула
Лосіники.
Тапаємо, поширюємо ефірчик, народ!
Емочка сорок сорок два.
Халати, піжамки, акційна пропозиція від EUROMANIA дев'ятсот п'ятдесят гривень.
І остання емочка, такі лосіники. Для замовлення прямо зараз телефонуйте своєму менеджеру або в коментарях.
Тут покласти, бо в мене швиденько заказала.
Що робите, пишете, хочу замовити.